Так, ми з вами сьогодні розглянемо на лекції таку тему, як вимірювання кутів на місцевості, і поговоримо з вами, розглянемо взагалі загальний принцип вимірювання горизонтального кута, горизонтальних кутів способом прийомів, і поговоримо з вами про те, як же нам виміряти кути нахилу, да? Або ми ще їх називаємо з вами вертикальні кути. Скажіть, будь ласка, чи все добре вам видно презентацію, так?
Так.
Так, видно.
Бачимо.
Угу. Добре. Так, одну хвилиночку, бо щось у мене тут інтернет показує не дуже, тому я і запитую, щоб ніяких збоїв в нас не було в роботі. Так, ну, поїхали тоді. Взагалі, ми розпочнемо з вами з загального вимірювання кутів. Є декілька способів. Да? Сьогодні ми будемо говорити з вами про спосіб прийомів, повного прийому, а є ще і спосіб повторень, з яким ми з вами, ну, трішечки далі познайомимося. А взагалі кутові вимірювання виконують з метою визначення у просторі або на горизонтальній площині взаємного розташування точок місцевості і для визначення положення точок на плані, наприклад, або на карті, ми, відповідно, також з вами вимірюємо горизонтальні кути, але для того, щоб їх виміряти, ми, ну, як правило, застосовуємо транспортири, да, такі мірні прилади. А на місцевості ось такими транспортирами слугують якраз спеціальні прилади, які називають теодолітами, з якими з вами вже познайомилися. Тобто ми з вами вже в такому тривимірному просторі можемо як на карті за допомогою транспортира, так і на місцевості за допомогою теодоліта визначити напрямки між будь-якими точками. І не лише напрямки, да, горизонтальні кути, а ще й кути нахилу або вертикальні кути виміряти. І ось <clears throat> для вимірювання горизонтального кута між напрямками, ну, давайте подивимося на наш малюночок. Да? У нас є напрямок АБ і АС. Точка Б, С на місцевості, вони можуть бути в будь-яких, це можуть бути абсолютно будь-які точки. Да? Наша задача дізнатися, який буде ось цей кутик горизонтальний між цими двома напрямками.
Так ось, ми повинні з вами, який принцип? Проєктування, да, на горизонтальну поверхню цих точок, на горизонтальну площину. І між цими проекціями, проекція АБ маленька і АС маленька, ми з вами бачимо, що утворився ось такий горизонтальний кутик бета, який ми з вами за допомогою теодоліта зараз будемо вимірювати. Ну, теоретично, звісно. Роль горизонтальної площини у теодоліта виконує круг, який ми з вами знаємо, він називається лімбом. Та, ми його з вами не бачимо, коли будемо оглядати наш прилад. Він скрит під корпусом. Але ж ми знаємо, що на цьому лімбі нанесена шкала градусних поділок від 0 до 360 градусів. І ось ці градусні поділки лімба, вони підписані від 0 до 360 градусів за годинниковою стрілкою. Центр нашого лімба має знаходитися на одній прямовисній лінії з вершиною нашого майбутнього кута. Ну, в даному випадку це точка А. І отже, чому нам важливо з вами от точно навестися, відцентрувати над точкою А наш прилад, щоб вісь оберту приладу проходила і знаходилася от точно над нашою точкою, і, відповідно, лімб також, тут буде 0, центр нашого кута знаходитися саме в цьому місці. Щоб позначити на лімбі проекції напрямків АБ і, відповідно, напрямку АС над нерухомим під час вимірювання кута, а лімбом обертається ще й другий кут, який називається алідадою. На алідаді в нас нанесений відліковий пристрій у вигляді штриха або шкали, за допомогою яких також беруть відлік. Лімб і алідада складають горизонтальний круг теодоліта. І для вимірювання ось цього кута бета наводять зорову трубу спочатку на праву точку. Як нам зрозуміти, права чи ліва точка? У нас є права рука, да, і відповідно, якщо ми тут стоїмо і дивимося в цю сторону, то права рука і, відповідно, права точка буде точкою С, а точка Б буде, відповідно, лівою точкою. І ми з вами знімаємо, коли наводимося на праву точку, відлік саме за горизонтальною шкалою. Поки що ми забуваємо з вами про існування верхньої вертикальної шкали. І знімаємо відлік за горизонтальною шкалою, ну, давайте назвемо його У ПР. Да? ПР – це значить праворуч. По лімбу ми знімаємо. І потім, не обертаючи лімб, Ми обертаємо алідаду зорової труби і будемо наводитися вже на ліву точку, яка в нас є точка Б. І напроти того штриха алідади, який опинився в точці Б, ми будемо знімати відлік ліворуч, у ліворуч. Також цей відлік знятий по лімбу. І так як поділки на лімбі підписані за ходом годинникової стрілки, то відлік ось цей праворуч буде більший, як правило, за відлік ліворуч. І ось цей горизонтальний кутик, він буде дорівнювати ось такому відношенню. Це буде різниця відліків за правою точкою мінус відлік за лівою точкою. У праворуч мінус у ліворуч. Є такий один момент. Якщо, наприклад, у вас виходить, що відлік ось цей праворуч виявився меншим від відлік ліворуч, то, звісно, логічно передбачити, що ось ця різниця буде від'ємною. А ми з вами знаємо, що всі горизонтальні кути в нас можуть бути в межах від 0 до 360 градусів знаходитися, да? Коли ми повний оберт з вами зробимо. Тому в даному випадку, щоб не дійти до таких негативних моментів, ми з вами повинні додати 360 градусів. І формула прийме ось такий вигляд. Але ж ми додаємо лише, якщо бачимо, що тут буде в нас від'ємне значення отримане. Ось такий принцип вимірювання кута. Ну і давайте подивимося з вами, як це все виглядає на картиночці ось цій. Алідада і лімб, лімб від 0 до 360 градусів, і алідада в нас це таке відкриває нам певне віконечко, де ми бачимо ось ці відліки. Як я вам вже сказала, що за годинниковою стрілкою в нас пронумеровані, і отже відлік на точку С, ось цей напрямок, він буде більше за цією шкалою, да, якщо ми подивимося з вами, ніж напрямок АБ, ніж напрямок на ліву точку. І, відповідно, для того, щоб знайти і обчислити цей горизонтальний кут, ми повинні володіти з вами знаннями і навичками, як же знімати відліки. Знову ж таки, у вас були певні тренувальні вправи для того, щоб ви закріпили оці моменти, ви знаєте, як це робити. Ну, трішечки нагадаємо. Спочатку ми з вами зараз займаємося лише горизонтальною шкалою. Для того, щоб зняти відлік, ми дивимося з вами підписані значення градусів, да? Тобто та шкала, яка в нас відноситься до лімбу. А на алідаді у нас з вами від 0 до 6, да, позначки, ось ця шкала нанесена. І коли ми відкриваємо, робимо оберт відносно алідади навколо лімба, то ми бачимо з вами певні штрихи, які підписані на лімбі. Лише один штрих перетинає нашу шкалу, і це буде 88 градусів. Ми з вами записали 88 градусів і тепер рахуємо кількість наших хвилин. Ну і якщо можна, наприклад, секунд, але це ми можемо зробити не за кожною шкалою. Це 0 десятків, 1 десяток, 20, 30, 40, 50, тут було б 60 і у нас було б 89 же градусів, тому ми рахуємо 51, 2, 3, 4, ось цей подовший штришок, це буде 55 і наступний 56. Якщо у нас проміж цих двох діляночок поділок би знаходився штрих, то це було б відповідно 55, наприклад, з половиною, або було б 55 хвилин і 30 секунд. Ось таким чином ми з вами знімаємо відліки. І на основі ось таких знятих відліків за горизонтальною шкалою на праву точку і на ліву точку ми з вами можемо знайти їхню різницю цих відліків і порахувати, чому ж буде дорівнювати горизонтальний круг. Давайте тепер на прикладах розглянемо, як обчислити, і взагалі поговоримо про порядку, да, вимірювання цих кутів, з чого ж розпочинаються наші роботи. Перед початком вимірювань теодоліт приводять в робоче положення. І, звісно, що ми повинні з вами бути впевненими в нашому приладі, і на початку роботи з будь-якими приладами ми спочатку виконуємо повірки та, якщо необхідно, юстування наших приладів. Але ще потім вже ми використовуємо їх для будь-яких вимірів. І перед початком будь-яких робіт ми повинні з вами встановити штатив над вершиною нашого майбутнього кута, прикріпити теодоліт до штатива. Штатив може бути як дерев'яний, так і металевий, це не важливо. Ми прикріпляємо теодоліт до штатива за допомогою станового гвинта. Якщо ви працювали в аудиторії, то, звісно, у вас замість штативів були консолі, і ви також за допомогою станового гвинта прикріплювали теодоліт до консолі саме за допомогою нього. А далі нам необхідно виконати наступні дії. На початку необхідно центрування, тобто, щоб ось оберту нашого приладу проходила чітко над нашою вершиною кута. Ми сполучаємо з вами центр горизонтального круга з прямовисною лінією, яка проходить через вершину нашого вимірювального кута. І центрування виконують за допомогою відвісу. Ми грузик такий, да, на ниточці з вами. Це може бути нитковий, або, наприклад, оптичний, або лазерний спосіб. Да. І дивимося на відхилення. Допустиме відхилення відвісу від нашої точки. Точка, як правильно, на підлозі, да, у вас знаходилася в аудиторії, або на місцевості, ну, ви вже знаєте, де вона там буде. І десь приблизно максимум 3-4 мм може бути відхилення в ту чи іншу сторону. Якщо ви бачите дуже велике відхилення, то ми становий гвинт відкріпляємо і переміщаємо теодоліт по головці штативу до тих пір, поки в нас не співпаде. Тепер, коли ми з вами відцентрували, нам необхідно наступний крок зробити це горизонтування, тобто приведення площини лімба у горизонтальне положення. Горизонтування виконують за допомогою циліндричного рівня, трьох підйомних гвинтів, да, щоб вивести бульбашку рівня в нуль пункт. І після приведення теодоліта в робоче положення вимірюють горизонтальний кут між напрямками на дві точки при двох положеннях вертикального круга. Тобто ми будемо з вами, так як в нас з вами спосіб прийомів в даному випадку застосовується, то відповідно спосіб повного прийому буде складатися із двох напівприйомів. Перший напівприйом ми будемо з вами виконувати при крузі праворуч, наприклад, да, інший при крузі ліворуч. І із двох виміряних напрямків ми з вами ось таким чином знайдемо значення горизонтального кута. І так, давайте перший напівприйом зробимо при крузі ліворуч. Ну, тут не важливо, з якого круга ви розпочнете. Просто необхідно, щоб було два виміряні кути при крузі ліворуч і при крузі праворуч. При положенні вертикального круга, наприклад, знову ж таки, круг ліворуч візьмемо, ми будемо наводитися на праву точку і знімати в мікроскопі відлік у праворуч, да, на праву точку по шкалі горизонтального круга. А далі ми будемо з вами наводитися на ліву точку і знімати при крузі ліворуч ще один відлік. І за відомою вам формулою ми з вами при крузі ліворуч за правим напрямком ми будемо віднімати при крузі ліворуч лівий напрямок і рахувати значення кута в градусах, хвилинах і секундах, якщо це буде можливо. Далі ми повторюємо ці дії і виконуємо це ж саме при крузі праворуч. Наводимося на праву точку, наводимося на ліву точку, знімаємо їх відліка. Що ми далі з вами робимо? А далі нам необхідно порівняти результати і знайти відхилення, різницю, да, кута дельта Б між кутом, який ми з вами у першому і у другому напівприйомах обчислили. Ну, по логіці речей, це повинні бути абсолютно однакові значення, бо ми з вами вимірювали одне й те саме значення горизонтального кута між одними й тими самими напрямками.
Але ж ситуації бувають різні, і тим паче, якщо, наприклад, в нас залишається колімаційна помилка, то ви побачите, що вона буде вилазити в кожному нашому виміряному і знятому за горизонтальною шкалою відліку. Якщо ось ця умова, різниця між круг ліворуч мінус круг праворуч буде меншою або дорівнювати 1 хвилина, то отже, ця умова, і ми маємо право знайти з вами середнє на точку 16, наш прилад, це точка стояння. І в нас є точка номер 2, точка номер 8. Точка номер це буде права, точка номер 2 буде лівою. Да? Тут в мене права рука, тут в мене ліва. І наша задача знайти оцей горизонтальний кутик бета. Як ми з вами робимо? Ми з вами спочатку при крузі ліворуч знімаємо відлік і наводимося на точку 8, зняли відлік, ну нехай це буде 100 градусів і 30,5 хвилин. Навелися на точку 2, зняли також відлік 10 градусів і 10 хвилин у нас вийшло. Тепер ми з вами з цих двох значень при крузі ліворуч знаходимо, чому ж дорівнює кутик бета. Для цього ми з вами із правого напрямку, тобто на восьму точку, повинні відняти напрямок на точку 2. 100 градусів 30,5 хвилин мінус 10 градусів 10 хвилин, у нас отрималося 90 градусів і 20,5 хвилин. Тепер ми з вами повторюємо ці ж самі дії, але ми міняємо круг ліворуч, відповідно на круг праворуч. Знову наводимося на восьмий напрямок, знімаємо відлік. У нас він 280 градусів 31,5 хвилина вийшла. І на другу точку вийшла 190 градусів 10 хвилин. І отже, різниця між цими двома значеннями в нас вийшла 90 градусів 21,5 хвилина. Що ми з вами бачимо? В нас при крузі ліворуч ось таке значення вийшло, при крузі праворуч вийшло значення, ну, на одну хвилиночку більше. Але ж ми з вами знаємо, що якщо різниця між ними не перевищує одну хвилину, ми маємо право знайти усереднений відлік. І усереднений відлік між цими двома значеннями буде 21 хвилина, да? 90 градусів 21 хвилина. А скажіть мені, будь ласка, якщо б, наприклад, я б віднімала від другого напрямку восьмий, то який би я кутик отримала?
Ну, там від'ємний получается, но такого ж быть не может вроде бы.
Ні, чому? Може бути, наприклад, зараз я вам намалюю. Я б отримала просто-напросто ось цей кутик, ось цей зовнішній кут. Цей кут, якщо б я від другого напрямку віднімала би восьмий напрямок. І в такому випадку ось цей кутик, ну давайте з вами навіть Так, хотіла вставити зараз. Просто щоб ви розуміли, що у вас буде. У вас буде кутик, але він буде, ну, деякий, давайте його бета-штрих позначимо. Він буде відрізнятися від того, якби доповнюючим кутом, да, до 360 градусів. Бета-штрих якийсь буде. Так, ну і мені, наприклад, цікаво ось цей кутик знайти, як його знаходити. Я би від 10 градусів і 10 хвилин, бо деякі бачать, наприклад, і ага, треба від більшого менше віднімати, але ж це, ну, не завжди так. У вас може бути не завжди, що правий напрямок більше, ніж лівий. Різні бувають ситуації. І 100 градусів 30,5 хвилин, да, в мене отрималось. Ну і ми бачимо з вами, що це буде від'ємний кут, і ми знаємо, що якщо бачимо від'ємний кут, то ми додаємо одразу з вами 360 градусів, так, до цього значення кута. Так, ну і що ми з вами отримуємо? Ми з вами з 60 градусів 30,5 віднімаємо, це буде 29,5 хвилин. Від хвилин ми віднімаємо хвилини, від градусів ми віднімаємо відповідно градуси. Так. Так, перевірте, будь ласка, чи правильно я тут порахувала, чи ні. Так, ну і такі ж самі дії ми ось тут з вами зробимо. Зараз я скопіюю ці значення. Тут ми будемо від 190 і 10 хвилин віднімати 280 і 31,5 хвилинки.
Ну, все правильно, только там не 29,5, там 39,5.
Ой, точно. Так. Угу. Так, і тепер усереднене значення, да, між ними буде 269 градусів і 39 хвилин рівно. Ось таке значення ось цього кута ми з вами отримали, зовнішнього кута. Так, і ще один такий секретик я розповім, як до того моменту, як ви дійдете, як порахувати відомість, наприклад, ви запроєктували теодолітний хід, і вам необхідно на кожній станції впевнитися, що ви правильно зняли ось ці відліки, не рахуючи ще горизонтальних кутів. Дивіться, є такий секретик. Різниця, коли ми наводимося на одну і ту саму точку, наприклад, на точку 8 ми з вами навелися, при крузі ліворуч і, відповідно, при крузі праворуч буде рівно 180 градусів. Ну, плюс-мінус одна хвилиночка може бути, це вже точність зняття відліків. Ми тут отримали з вами 100 градусів 30,5 хвилини, да, при крузі ліворуч, значить при крузі праворуч буде на 180 градусів більше. І ми дивимося, дійсно це так. 280 градусів ми отримали замість 100 градусів. Ну і тут там плюс-мінус одна хвилина, це нічого страшного. Тепер дивимося на другому напрямку. У нас 10 градусів 10 хвилин, а отже, при крузі праворуч на цей же самий напрямок у нас повинно бути на 180 градусів більше. Це буде вже 190 градусів і 10 хвилин. Да? Ми бачимо тут кращий результат. Якщо десь у вас дуже великі значення різниці виходимо, то ми можемо навіть з вами, проаналізувавши ці значення, зрозуміти саме на яку точку, коли ви наводилися, де саме ви отримали, ну, зробили помилку, скажімо так. Так, ну і переходимо з вами тепер до вимірювання кутів нахилу. Принцип вимірювання кутів нахилу, які знаходяться у вертикальній площині, полягає у визначенні кута між горизонтальною лінією і між напрямок на точку візування. Від горизонтальної осі у нас вверх або вниз ви будете наводити зорову трубу, і ось цей кутик буде не чим іншим, як кутом нахилу або вертикальним кутом. Для вертикального круга теодоліта має виконуватися наступна умова. При сполученні нуля лімба зі штрихом відлікового пристрою візирна вій зорової труби має бути у горизонтальному положенні. І ця умова, на жаль, не завжди виконується.
Відлік по вертикальному кругу при горизонтальному положенні візирної осі зорової труби буде називатися місцем нуля вертикального круга. І ось чому ми з вами перед тим, як вимірювати вертикальні кути, будемо знаходити ось це значення місця нуля. Тобто це ще як одна додаткова така повірка та юстування, якщо це потрібно, ми зробимо, для того, щоб уникнути вплив ось цієї помилки місця нуля на всі наші зняті вертикальні кути. Якщо на горизонтальні кути впливає помилка колімаційна, то на всі вертикальні відліки буде впливати помилка місця нуля. Ну і скорочено ми позначаємо МО, да? Місця нуля. Тепер, як же обчислити нам ось це значення? Як нам знайти місце нуля? Кут нахилу ми з вами будемо вимірювати двічі при двох положеннях вертикального круга, при крузі праворуч і крузі ліворуч, да, КП і КЛ, відповідно. І ми з вами будемо наводитися, обирати десь на стіні горизонтально розташовану точку, щоб ми з вами при горизонтальному положенні візирної вісі на неї навелися, і за вертикальною шкалою, по логіці речей, в нас повинен бути з вами відлік 0 градусів, 00 хвилин, 00 секунд. Ну, це в такому в ідеальному випадку. Але ж, на жаль, не завжди так буває. І замість цього відліку ми з вами знімемо якесь інше значення. Перший раз ми наводимося круг ліворуч, другий раз ми наводимося круг праворуч на одну і ту саму точку. І далі нам необхідно в цю формулу, формулу 33, підставити ці значення. При крузі ліворуч, при крузі праворуч. Знову ж таки, ми наводимося на одну й ту саму точку, не на різні, на одну й ту саму. Це важливо. Далі ми з вами знаходимо суму. Якщо це значення в нас вийшло додатнє, то ми, відповідно, мінус 180 градусів. Якщо це значення від'ємне в нас вийшло, то, ну, бо є різні шкали, да, у теодолітів ми з вами знаємо, що є в нас, ми від'ємні значення можемо по вертикальній шкалі знаходитись, да? Бувають шкали там, де всі додатні значення йдуть. Ну, тут вже від конкретного теодоліту залежить ось ця ситуація і від тих відліків, що ви відповідно будете знімати. І далі нам необхідно з вами подивитися на те значення місця нуля, яке ми з вами отримаємо. Давайте розглянемо вже конкретний приклад. Що ми з вами бачимо? Ось тут у нас є точка 16, ми над нею відцентрувалися, звісно, що привели теодоліт в робоче положення і бульбашку рівня циліндричного в нуль пункт ми виставили і сфокусувалися чітко на точку. Ну, все, що потрібно, ми з вами зробили. І далі ми навелися з вами при горизонтальному положенні і зняли відповідні відліки.
А на основі цих відліків, ну, нехай це буде при крузі ліворуч 9 градусів 5 хвилин, да, з половиною, і при крузі праворуч ми з вами зняли відлік 170 градусів 55,5 хвилин. І нам необхідно з вами визначити значення кута нахилу. Вже ми навелися з вами на восьму точку. Ми порахували з вами значення, наприклад, місця нуля 170 градусів 55,5 хвилин плюс 9 градусів 5,5 хвилин. В нас вийшло 180 градусів 0,1 хвилина, і ми за цією формулою, так, зараз я повернуся на попередній слайд, повинні обрати мінус 180 градусів. І відповідно, що місце нуля в нас з вами залишиться 1 хвилина. Ну, насправді, допуск на місце нуля, він більше, ніж на колімаційну помилку. І в даному випадку в нас все добре. Отже, місце нуля не перевищує допустиме значення, і ми можемо використовувати ну, взагалі без проблем, да, розраховане значення. Для того, щоб порахувати кут нахилу, у нас є дві формули, залежно від того, який відлік ви будете обирати. Ви будете використовувати круг ліворуч чи будете використовувати круг праворуч, відповідно. <clears throat> Якщо ми з вами застосовуємо формулу 34, то ми від значення круга ліворуч будемо віднімати значення місця нуля. В даному випадку 9 градусів 5,5 хвилин мінус 1 хвилина, це буде 9 градусів 4,5 хвилини. І якщо, наприклад, ви будете використовувати іншу формулу, то ми повинні від однієї хвилини відняти 170 градусів 55,5 хвилин, і в даному випадку ми бачимо, буде від'ємне значення отримане, і тоді ми з вами застосуємо в цій формулі плюс 180 градусів. І ось ці значення в нас повинні бути абсолютно однаковими. Я дякую за увагу. Якщо є якісь запитання, будь ласка, я готова відповісти.
Немає питань.